І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Betelgeuse Еміль на Т сорок три. Карта Летовище. Ну що ж, до бою, так. Т сорок три. А ну дайте згадати. <laughs> Давно це було, коли я на ньому грав. Але я чомусь запам'ятав його, знаєте чому? Я на ньому так намучився, якщо чесно. Якщо на цьому танку, е, хтось зіграє крутезний бій, а я так розумію, що наш герой його зіграє, то я буду дуже вражений, тому що, е, ну, в принципі, СТшка то нормальна, але тут кавенів немає, наскільки я пам'ятаю, тут зовсім їх немає. <laughs> І ось на таких картах на це треба зважати. Я пам'ятаю, перший бій на ньому виїхав е, на карті Круча. Я не знав, що робити, я, в мене там, ну, дуло не опускається, я не знаю, що робити, <laughs> як на ньому грати. А він, в принципі, так сам по собі динамічний. Перед ним, наскільки я пам'ятаю, йде Т, е, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, так, по-моєму, йде. Після нього йде Т сорок чотири, так, це на сьомий, так, Т сорок чотири, Т сорок чотири це вже імбіще. Це вже я на ньому, ну, я, е, на ньому дійсно отримав вже задоволення, але на цьому треба помучитись. Ну що ж, починається бій, наш герой вже нахлопушив сто шістдесят один демеджу, так, будемо дивитися. Тут я, наскільки пам'ятаю, е, непогана гармата, так, для нашого рівня. вісімдесят один шкода від... Ну, не можу вам сказати, чи це топова гармата, чи не топова, <laughs> якщо чесно. То не пам'ятаю вже. Я думаю, наш герой вже потім розповість, як подивимося відео на Ютубі. Так, під'їжджаємо ми тут в наглючу проти тяжів. Теж дуже здивований, до речі. Вони, напевно, теж дуже здивовані. Вони думають, що таке, не зрозумів, що тут таке приїхав. Наглюка, да? <laughs> Режим наглюка вмикнув. І ми їх зараз будемо підлопушувати. Щось вони там знітились. А, агресують цей момент е, з іншого боку цієї скелі, агресують там наші братіші. Ось воно що. О, тут обережно фугасниця. <laughs> Міг би зараз на фул хп відлетіти. Бо тут бронювання ще те задоволення. Так. вісімсот вже настріляно. Ну, дивіться. Ну, на такому танку, якщо дві тисячі настріляно, це вже рекордний рекорд, мені здається. Так. Якщо чотири вороги знищено в такому бою, мені ка-, мені здається, теж буде дуже крутезно. Так. Ставимо ставки. Ану. Ах, вицілює. Вицілює нас КВшник, він знову відстрілявся. Немає він скіліща такого, щоб на такому танку грати. Так. <laughs> Вже відстріляв, знітився, знітився вже. Е, ствол опустив.
Донизу. Зовсім повернув голову. Образився. А перезарядка комфортна, дійсно. Так, тисяча двісті. Так, я казав, дві тисячі настріляно, що було. Так, тисяча двісті вже настріляно. Чудово. Виїжджаємо, вибиваємо звідси ворогів, поки там знітились там шотний К В і ще там якийсь тяж. Ми виїжджаємо вже просто е, по простому взад до Лео. Лео не очікував, той ж для нього був такий неочікуванщик з підпалом. Наш підпал, наш підпал. Ось воно, майже дві тисячі настріляно. Навіть танканув. Ну, танкує як? Танкує, якщо ми в топовому топі. І танкує, якщо лобом стояти, так? І вже танкує. А це із, із другий, вірніше. <laughs> Так, він там знищений теж був. Три вороги знищено. вісім шість по бою. Так, треба е, перехопити ініціативу. Так. Вірніше, як перехопити ініціативу? Треба продовжити нашу ініціативу, треба далі агресивніше, поки не оговталися суперники. <laughs> А такі рівні дуже навіть і цікаво дивитися. І да, навіть цікаво і коментувати, я вам скажу. Багато чого цікавого може бути в цьому <laughs> бою ще далі. Але я думаю, що з такою перевагою, ну, головне, щоб не знітились. Тут далі все. Беремо просто в оточення. Дивіться, на квадратах С один, два і Д один, два. Там зашкірились суперники. Там ЛТшка, ну ЛТшка там агресує на нашого штуга, вона його підсвічує. Якраз звідси його видно підхлопушити, щоб він зараз не від'їхав. Чудово, на гуслю і розбираємо його по КД. А він зашкірився, треба, щоб на нього штука агресував, щоб його ви-, виштовхав сюди на простор. шість хп залишилось, я думаю, що все йому капець. Так, поїхали далі. Не прилетіла шкода у нас від пострілу, так би вже в нас було дві тисячі, <laughs> так, я хотів настріляно. І три вороги в нас знищено. Дивіться, всі хочуть до взводу. <laughs> Всі запропонували до взводу. Ну, розуміють, хто тут герой битви і хто потрапить до е, YouTube каналу Гравець U A, так? А у нас там е, Семивенте Контракаро п'ятдесят шість у взводі, він... Так, він просто запросив і прийняв герой. Чудово. Ну тут вже треба... Ну, можемо, в принципі, чого? Вже покуражитись просто на автоприцілі. Чи то СП, він зовсім вже такий. Він розуміє, що його закружляє е, Т сорок. дві тисячі є. дві п'ятсот! Оце рекордний рекорд. Хто більше на цьому танку. Так, я вже здивований. Видається, що е, можливо грати <laughs> на такому танку. Чотири вороги знищено. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.